Африки. І тому багато з них були союзниками і військовими також. Коли я вам вже сказала, що Наполеона Бонапарта перезаховали тут, це не просто так раптом вирішили. Наполеон був у двох полонах. Перший полон пройшов дуже швидко, за 3 місяці він втік з острова Ельби, відновив свою владу і потім вже був його кінець через 1,5-2 роки. А другий полон, це вже англійці зрозуміли, його треба заховати трошки далі. Вони відвезли його за 3000 кілометрів до найближчого континенту, і це загублений у хвилях Атлантики остров Святої Єлени. Він там вмер, він там був похований на місцевому цвинтарі, гарнізон там був англійський. І 20 років пізніше його все-таки добилися передачі праха, ексгумували і перевезли, і перезаховали у цій, у минулому офіцерській церкві, що ви бачили і фотографували. Це частина музею армії. Музей армії, ну, цікавий навіть загалом для всіх, різне відділення там є, як зброя, документи, одяг різний і так далі. Тепер ми з вами знаходимося біля військової школи. Я думаю, праворуч ви глянете, видно, що це дійсно конюшні, це правда. Тут дуже великий кавалерійський був завжди корпус. Сьогодні тут тримають кавалерійських коней трошки. У Парижі два відділення є для них, тому що вони приймають, це найголовніша їх задача, вони приймають участь, іноді вони тут гуляють, немає зараз, у парадах. Але вони ж не можуть, ці коники, стояти на цілий рік і потім на парад іти. Тому під них і саме під цих коней зробили конну жандармерію. Ну, для парків, для отаких частин. Ліворуч ЮНЕСКО. ЮНЕСКО заклад, який займається різними культурними справами, присуджує різні премії. Я завжди, коли там які-небудь конференція чи подія, то всі прапори світу тут будуть. Молодіжні організації різні. Ні. Зараз поки немає. Ну, ви знаєте, це таке питання, візьміть про Олімпіаду. Ще, на мій погляд, трошки вони не знають, тому що хочуть когось допустити, якихось спортсменів індивідуальних. Хтось говорить, ну, словом, тут я не можу сказати, тому що я тільки те, що я бачу в пресі, констатую факти. Звичайно, команди прям... Зараз інша полеміка. Зараз буде Не 60, так, 60-річчя висадки десанта на французькій території союзниками кінця 44-го року, кінця Другої світової війни. І от зараз страшенна полеміка, вони хочуть запросити когось з Росії, тому що французи абсолютно спокійно відносяться до історії. І якщо якась історія була, то вони не закривають очі і не говорять, що цього не було. Був Ленін був, Сталін був, Гітлер був, Путін є і так далі. Не можу сказати, що цих всіх людей не було, якщо до них негативне ставлення. Це дуже хороший підход до історії. Луї Філіп, один з установлених монархів 19 століття, сказав геніальну фразу: «Не можна виривати сторінки з історії. Залишіть дату і подію. В усякому випадку цю подію кожне покоління розкаже по-своєму. Але сказати, що його не було, не можна». Тому є історія, і французи, ви ж знаєте, вони славнозвісні своєю політкоректністю, тому іноді можуть так показати, що дійсно не нашим, ні вашим, а, ну, якщо це давня історична подія. При сучасних подіях, ну, колись вони ставили історію, вони показують своє відношення пряме. А тут вони дуже прямо. Тут вони дуже прямо. Так от, ми проїжджаємо по кварталу, ну, відносно новому для Парижу. Ми ще не заглиблялися в історичне серце міста. Ми почали з опери, тут це все друга половина 19-го і навіть початок 20-го століття. Наприкінці 19 століття у Франції була така хвиля підйому економічного, що могли собі дозволити багато чого. Подивіться на ці будівлі. Та в них не просто квадратні, в них кубометри, я б сказала образно. Це все для заможніх людей, це вже тут живуть, тут власні квартири чиїсь особисті і так далі. Тут вже, може, десь є адміністрація, але це приватне житло все кругом. Ну, за відповідною ціною нормальна така квартирка метриків 100 буде тут коштувати мінімум 3 мільйона євриків, не менше. Тут я не можу сказати, що найдорожчий по Франції, по Парижу взагалі немає такого кварталу, що сказати, отут найдорожчий. Ви знаєте, вибір у Парижі є навіть для дуже заможніх людей, де жити. І <clears throat> якщо хоче купувати квартиру за 3 мільйона, то у Парижі є де. Ну, може, не в деяких округах, але це не обов'язково, що там окраїни чи центральний. Це ми вже знаємо, так сказати, на місці тут все це.
І <clears throat> тут ви помітили, що багато будинків збудовані без прямих кутків на 45 градусів, або вони будуть зрізаними, або закругленими. Це не просто так, просто модно, от як тут, наприклад. Да. Це не було тоді ні феншуїв, <laughs> як зараз модно, ні психологів на зарплаті. Але були просто розумні люди і уявляли, що коли ти стоїш, особливо якщо це великі перехрестя, і що тут розходяться вулиці в усі боки, не тільки 4, може бути 6-8 вулиць, і в тебе врізаються кутки прямі, тут я знаю, куди вони їдуть, то нічого, але може не дуже комфортно. І тому, коли могли собі дозволити, то стали їх або закругляти, або зрізати. Ви знаєте, це багато-багато коштовніше збудувати таку будівлю. Я взагалі обожнюю паризьку архітектуру, ладно, я тут зупинюся на ній, <laughs> тому що хочу продовжити про Ейфелеву вежу, яку ви вже трошки помітили здалеку, і у нас буде невеличкий зараз підйом, чи не на вежу, а на протилежний пагорб, з якого найкращий огляд Ейфелевої вежі. Така оглядова площадка там буде. Дуже багато об'єктів в Парижі, ми говоримо, збудували для тієї чи іншої експозиції. Не дивуйтеся, як я сказала, була така хвиля економічного підйому, і Франція могла прийняти весь світ для експозиції. Це стало в моді, тому що досягнень було багато в усьому світі, і особливо у Франції. Тому вона приймала ці експозиції. Це ще звідти, ви молоді, не пам'ятаєте, а в старших ще говорили, таке поняття було: Париж – це центр всього світу. Це за цих експозицій. З середини 19-го, і на той міст наліво поїдемо, з середини 19-го до 1937 року проходили ці експозиції. І до них готувалися. Франція щось будувала таке, що їй залишиться, а інші країни привозили, будували свої павільйони, іноді дуже дивовижні павільйони, показували свої досягнення в усіх галузях, і в науці, і в культурі, і так далі, і потім розбирали і відвозили додому. А Франція щось таке робила, що їй залишиться. Вокзал став музеєм Дорсе, готель люксовий, абсолютно за новим словом техніки, звичайно, тепер, здається, будівля біля опери, наприклад. Великі та малі палаци.
Експозиційні зали, що ми бачили. А от для експозиції 1889 року, що сюди приурочили до сторіччя Великої Французької революції, збудували об'єкт абсолютно нікому не потрібний. І яких тільки дурних слов не писали про те, що будують. Це я про вежу. Проєктів було, звичайно, багато, конкурси проєктів. Ну, у чому суть будь-якої експозиції, шановні друзі? Дуже є простий народний вислів: людей здивувати, себе показати. Правильно, є такий вислів і для експозиції, звичайно, у високому сенсі. І тоді Франція вирішила здивувати весь світ вишиною. Я підкреслюю ще раз, це єдиний раз за всю свою історію, що Франція збудувала таке, що здивувало вишиною. Після цього, після 1889 року, я у Франції вам не назову жодної будівлі у будь-якому вигляді вище 260 метрів. Вежа 300. У всій Франції, на всій французькій території, тому я й сказала, ми слово хмарочоси не вживаємо, багатоповерхівки говоримо. Вежа — це була єдина структура.